З вами знову студія Майдан ТБ, і ми говоримо сьогодні з моїм гостем Рибаком Василем, головним стоматологом Київської області, завідувачем Центру щелепної лицевої хірургії та стоматології Київської обласної клінічної лікарні, членом Координаційної ради з питань стоматології Міністерства охорони здоров'я. Коротше, людина, яка знає про зуби все і навіть більше. Вітаю тебе!
Добрий день.
Як настрій?
Чудовий.
Тобто ти посміхаєшся, стоматологи посміхаються, це вже радує, чесно кажучи.
Більше радує, коли посміхаються ще наші пацієнти, які задоволені нашим лікуванням. Це більш всього радує.
Добре, про це і поговоримо. Скажи мені, будь ласка, от сьогодні ми бачимо багато в Києві білбордів, приватна стоматологія, до нас такі ціни, акції, ну, все, що завгодно. Чи є взагалі в Україні державна стоматологія, на якому вона рівні? Чи взагалі ми всі перейшли до вже приватної стоматології?
Справа в тому, що приватний сектор дуже сильно розвивається, дуже динамічно. Ось. І чомусь ми забуваємо про те, що існує і державний сектор, який потребує до себе пильної уваги зі сторони не тільки керівників лікувальних закладів, а взагалі керівництва держави. Тому що це проблема досить глобального масштабу, масштабу нашої країни. Безумовно, можливість приватного сектору на закупівлю обладнання, на те, щоб реалізувати себе в якості лікарів, більш ця можливість існує. Але наша мета зробити таким чином, щоб <clears throat> за рахунок повернення довіри до державних лікувальних закладів, за рахунок імпорту нових технологій, зробити таким чином, щоб люди розуміли, що і приватна, і державна стоматологія, вона надає гарантовано якісні послуги, але для цього треба дійсно працювати.
Угу.
Що стосується цінової політики, розумієте, кожна приватна клініка сама визначає для себе пріоритетні напрямки лікування і виставляє свою цінову позицію. Ми в державному секторі цього зробити не можемо, бо існують певні обмеження, які не дозволяють цього зробити. Але, безумовно, я впевнений, що з часом це буде проходити і настане час, коли дійсно державний сектор він буде більш міцнішим, ніж приватний, тому що держава буде забезпечувати і лікарів гарантовано.
Бути гарантом якості, коротше кажучи.
Так точно, да.
Скажи, будь ласка, от до тебе коли звертаєшся, я кажу там, от стоматолог. Ти кажеш, ні, я не стоматолог. Для мене головне, що я хірург, щелепно-лицевий. Це інша якась сфера? Чи взагалі це питання болюче на сьогодні, тому що це не має виокремленої одиниці у медицині?
Справа в тому, що щелепно-лицева хірургія, безумовно, є в нашій країні одним із підрозділів стоматологічної галузі.
Угу.
Але ми єдина, майже не єдина країна, єдина країна в світі, де відсутня така спеціальність, як черепно-щелепно-лицева хірургія.
Чому?
У нас, поясню зараз, у нас є хірургічна стоматологія, до якої відносять і нашу щелепно-лицеву хірургію.
Угу.
Хоча в інших країнах світу, це і в Америці, і в Європі, черепно-щелепно-лицеві хірурги – це лікарі, які знаходяться на одній базі паралельно з нейрохірургами, з судинними хірургами.
Угу.
Тобто це взагалі відокремлена галузь, медична галузь.
Угу.
Стоматологія – це те, що хірургічна стоматологія, те, що в порожнині рота, в більшості. Тобто, коли проблема ця існує і існує на протязі всіх часів незалежності нашої країни.
Зрозуміло.
Неодноразово були спроби встановити такий порядок, щоб ця спеціальність була введена. Я впевнений, що найближчим часом, дасть Бог, коли ми мобілізуємо всі наші зусилля, ми зможемо зробити так, щоб це була відокремлена черепно-щелепно-лицева хірургія з підготовкою кадрів, враховуючи наш кадровий потенціал, який взагалі існує в країні, і інтерес до цієї спеціальності з кожним роком росте і у молодих фахівців, і взагалі у лікарів. Тому я впевнений, що ми це зробимо.
А є взагалі якийсь реєстр стоматологів України, щоб можна було зайти не тільки там на Фейсбуці, не тільки там в інформаційному просторі написати, чи лайк поставити, чи негативний відгук. Є якийсь реєстр, щоб дійсно розуміти, стоматолог фаховий, чи це, ну, скажімо так, аматор.
У нас не існує єдиного реєстру стоматологів. Існують спроби його зробити, але спроби вже теж деякий час проходять, але такого реєстру не існує. Хоча в Європі в кожній країні існує свій реєстр стоматологів, коли кожен пацієнт може подивитись на особистій сторінці цього лікаря, які курси він проходить, які курси стажування, як він оперує, відгуки про нього. Тобто цей реєстр належить або асоціації, або в державному управлінні. І там людина може побачити, коли лікар підвищив свою кваліфікацію, де він може робити ці оперативні втручання або лікувати зуби.
Угу.
Будемо створювати, але це процес дуже довгий.
Так, мені здається, що це такий реєстр зробить таку здорову конкуренцію. Вірно? Тому що людина вже точно буде знати, куди їй йти і до кого звертатися. І стоматолог буде підвищувати свій рівень, так чи ні?
Безумовно, кожен лікар-стоматолог тільки заінтересований в тому, щоб до нього йшли пацієнти. Але на даному етапі у нас людина йде на лікаря на його ім'я.
Ну, це зрозуміло.
Тобто, якщо є якась проблема, лікар-стоматолог її десь ховає і каже, що ні, цієї проблеми немає, ніяких ускладнень немає. Хоча Цей реєстр дозволяє контролювати ще і якість.
Угу.
І суспільство контролює якість надання медичної допомоги цим лікарям.
О, якість надання медичних допомоги у стоматології. Ти мені скажи, будь ласка, ти по Київській області вже об'їздив, напевне, всю Київську область, подивився все на свої власні очі. І твоє враження від такої децентралізованої надання допомоги. Що це таке? На якому воно рівні? Тому що в мене стільки запитань, тому що я згадую свої часи, коли я навчалася у школі, у нас обов'язково був профілактичний огляд у всіх. Зараз цього немає. Чому? Що відбувається?
Це проблема дуже сильна. Свого часу в кожній школі, в кожному учбовому закладі знаходився і на підприємствах, безумовно, знаходився стоматолог.
На підприємствах навіть.
Тому що в першу чергу це профілактика стоматологічних захворювань. У нас тільки єдина Херсонська область, яка мала свого часу саме низький відсоток захворюваності по стоматологічній галузі.
Чому?
Тому що в першу чергу була профілактика, починаючи з дитячих садків, починаючи зі школи. Краще, дешевше для країни, для держави проводити, займатися профілактикою стоматологічних захворювань, ніж потім бачити ті ускладнення, які існують. Це і ускладнення гнійно-запальні захворювання щелепно-лицевої ділянки, коли лікування потребує додаткових фінансових коштів, і це дуже така витратна частина.
Угу.
Тому я впевнений, що зараз на даному етапі
А чия це була воля? Чому саме там? Там був стоматолог якийсь, там хто був? Там держслужбовець якийсь був. Чому? Чому люди там так займалися цим питанням?
все залежить від керівника.
От.
Я особисто, коли прийшов на цю посаду, я всіх зібрав і сказав, що я несу персональну відповідальність за надання якості медичної допомоги кожним стоматологам Київської області. Чому? Я приїжджаю в село, я приїжджаю в амбулаторію. Ми з нашою командою, і, до речі, у нас дуже велика команда фахівців, приїжджаємо в районні лікарні, де ми і консультуємо, і оперуємо.
І семінари проводите?
Обов'язково. У нас дуже плідна співпраця з Національним медичним університетом імені Богомольця, з кафедрою стоматології післядипломної освіти.
Угу.
Ми є клінічною базою цієї кафедри. У нас є і наука, і практика, те, що ми втілюємо в життя.
Угу.
І, до речі, ми майже, ну, не майже єдиний лікувальний, Київська обласна клінічна лікарня, це багатопрофільний лікувальний заклад.
Угу.
І розуміння нашого керівництва, доктора медичних наук Анкіна, головного лікаря Анкіна Миколи Григоровича, який підтримує всі наші інновації, нові технології, впровадження.
Угу. Головного лікаря вашого, так. Угу.
інновації, ми зробили таку клінічну базу. І за рахунок цього ми впроваджуємо це в райони Київської області. Ми надаємо безкоштовно, раз на місяць ми проводимо освітні суботи, куди запрошуємо наших друзів і з Європи, з Америки, наших колег.
Ти гарно сказав безкоштовно, це головне сьогодні.
Безумовно.
Тобто люди приїздять на запрошення спокійно із-за кордону до вас для того, щоб почути і
Це наші друзі, вони приїжджають до нас в гості. І ми, коли приїжджають до нас в гості, ми кажемо, ну, якщо ти приїхав там на 2-3 доби, якщо не важко, ну, 2-3 лекції зачитай, будь ласка. Вони з великим задоволенням це роблять і збираються стоматологи не тільки Київської області, а й міста Києва.
Угу.
Педагогічний склад збирається Богомольця університету. І це лекції проходять в рамках бесіди. Тобто ми надаємо не тільки матеріал, що ми змушуємо їх цей матеріал отримувати. Це бесіда, коли ми можемо під час цієї бесіди виявити ті недоліки, які існують в районах, ті можливості, які у них існують, чи нема цих можливостей, щоб потім це аналізувати і впроваджувати ці технології, нові методики, конкурентно спроможні на базі державних лікувальних закладів Київської області.
Угу.
Я розумію, що це буде конкуренція для приватних стоматологів. І деякі кажуть, що ну для чого навчати лікаря в державному лікувальному закладі, ти його навчиш, туди вкладаєш свої зусилля, можливості, а потім через рік, півтора-два він виходить на приватну практику і залишає державний лікувальний заклад. Ні.
Не буде такого.
Ні.
Оце добре. Ви контракт підписуєте?
Ні,
Як співаки з промоторами, да?
ми з ними розмовляємо.
А,
Вони погоджуються і розуміють, що вони тримаються в нашій орбіті.
добре, скажи, у вас не лише ви підтримуєте інновації, от ти приніс тут зразки, я навіть, ну, доторкатися мені складно, але це... Дякую, да? <laughs> Дякую, таки треба потримати у руці, да? Так, ти скажи, будь ласка, це 3D-принтер у вас, на якому ви робите... Що це таке?
Хочу сказати, що ми 2 роки вже з плідної співпраці з кафедрою все ж таки імпортуємо всі нові технології, які є можливі, і технології, методи лікування на нашу базу.
Угу.
На базу,
Ну, дивись, у вас багато чого. Ви інноваційні, ви допомагаєте завжди людям. Я знаю, що ти оперував на Майдані, що ви бійцям АТО допомагаєте, що ви за соціально незахищених верств населення також турбуєтесь, тому програма у вас є.
так.
Чому ви все це робите?
Ну, тому що у нас є можливість, у нас є бажання, ми займаємося, якщо є база, на якій це можна робити. Не йде мова про якесь фінансове заохочення, йде мова про те, що ми це можемо зробити.
Угу.
Якщо можеш це зробити, ти повинен це робити.
Так, тобто в мене тут Гамлет практично.
Ну, це <laughs> дві різних людини, але 3D-принтер, який дозволяє нам
Да?
Моделювати патологію, так звана холодна хірургія. Тобто людина, ми робимо дослідження, комп'ютерну томографію верхньої або нижньої щелепи, 3D-принтер це перетворює от в такий матеріал, і ми безпосередньо особисто бачимо деякі зони дефекту.
Угу.
Під чого ми можемо...
Угу. Я так це постраждалий був, так?
Да.
Це щось таке страшне. Угу.
Ми бачимо основу черепа, ми можемо моделювати, підготовлювати титанові конструкції безпосередньо індивідуально під цю людину, яка травмована, сформувати.
Угу.
І під час оперативного втручання у нас вже все змодельовано, тобто не треба це робити на операційному столі. Знаходження хворого в операційній під наркозом, термін, скорочується час майже в 2-2,5 рази. Але якість набагато більше. Тобто
Тобто, я так розумію, як нейрохірурги там десь у Німеччині Кодар, да, є, там вони практикують на, ну, скажімо так, на трупах, то ви робите це, щоб подивитися, потримати в руці і подивитися, що робити далі, так?
у них є можливість робити так звані кадавр-курси, на які наші лікарі теж їздять.
Угу. Угу.
Обов'язково.
Обов'язково, так.
Обов'язково. Але ці технології вже обкатані і в Америці, і в Європі, і я впевнений, можливо, дасть Бог, у нас теж інколи колись з'являться ці кадавр-курси. Чому? Тому що там можливість є попрацювати і з анатомією людини, відточити надання швидкої медичної допомоги, та ж сама трахеостома, подивитись простори шиї.
Практика, так? Угу.
Тобто це треба робити. Або відмоделювати якесь оперативне втручання.
Угу.
Кожні нейрохірурги, травматологи, і щелепно-лицеві хірурги і в Америці, і в Європі, перед тим, як робити якусь складне оперативне втручання, обов'язково день, два, три проводять свій час на цих кадавр-класах.
Для того, щоб зрозуміти, що далі робити.
Да.
Скажи, будь ласка, от ініціатива щодо людей з інвалідністю. Зрозуміло, що людей з обмеженими можливостями в Україні немає. Ти вже мені вчора пояснював, що є закон України, закон президента, точніше, про те, що це люди з інвалідністю. Для них, на жаль, немає ніде можливості себе обслуговувати, так? Ну, ми зрозуміємо, що ні пандусів немає, нічого немає. Ваша ініціатива в чому? Як ви будете це впроваджувати? Тобто те, що в вашій лікарні вже зробили пандус давненько, я бачила. Що ви далі робите?
У нас дуже плідна співпраця в цьому напрямку з головою спілки людей з інвалідністю, уповноваженого президента Сушкевичем Валерієм Михайловичем. Ми неодноразово зустрічалися, продовжуємо зустрічатись.
Угу.
Виробляємо таку стратегію, таку тактику, щоб в нашій країні людина з інвалідністю, ті ж самі колясничники, мали можливість отримати якісну медичну допомогу. І для них це було зручно, бо держава повинна в першу чергу за цих людей думати. За цих людей. Тому ми розробляємо зараз стратегію, план, який нам, ну, одна із методик – це ми чітко собі ви можете уявити, коли людина-колясочник приїжджає до лікаря-стоматолога, його перекладають з коляски в крісло, з крісла обратно. І тобто виникає, ну, дуже багато проблем. Існують технології, які так звані мобільні станції, де колясничок, людина на візку заїжджає, фіксується, він наклоняється, полікував зуби, обратно, виїхав.
Угу.
Тобто це робиться для людей.
Скільки нам такого чекати?
Я впевнений, з Валерієм Михайловичем ми в цьому році розмовляли, дасть Бог, до кінця року вже один чи два таких обладнання з'явиться у нас в Україні.
Скажи про дитячу стоматолога. Я взагалі зараз не розумію, куди дитину, наприклад, відвести для того, щоб полікувати зуби. Я не знаю, що таке дитяча стоматологія, є вона в нас взагалі, чи дитячі лікарі, чим вони відрізняються.
Є у нас дитячі лікарі, але дуже великий дефіцит. Дуже великий дефіцит. Ніхто не хоче займатися дітьми. Чому? Бо фінансово це не цікаво лікарю ні в приватному секторі, ні в державному секторі. Але є наші колеги, які займаються дитячою стоматологією. Дуже мало. Я хочу сказати, що в Київській області є у нас Київська обласна дитяча стоматологічна поліклініка, але вона знаходиться в Білій Церкві. По інших районах Київської області дуже серйозний дефіцит цих кадрів.
Угу.
Тобто загальні стоматологи лікують дітей, але для них це, ну, не в якості як така превентивна допомога.
Різниця є, розкажи, як це? Чим відрізняється лікар-стоматолог там дорослий і дитячий? Може дорослий лікувати дитячих, чи навпаки?
І будь-який стоматолог повинен вміти лікувати і дорослого, і дитину.
Угу.
Будь-який. Але специфіка, безумовно, в лікуванні є. Це знання психології, це відчуття дитини, це треба знайти з дитиною спільну мову, контакт. У нас в більшості клініках кажуть, ну для чого з дитиною шукати типу якийсь контакт? Давайте під загальним знеболюванням все там зробимо і все, і до побачення. Або дитину тримають на руках, і він кричить. Це теж проблема. Я впевнений, що ми її вирішимо найближчим часом.
Угу. Добре. Мені цікаво, які ще інноваційні підходи у вас є в вашій обласній лікарні клінічній? Що сьогодні є такого актуального? І чим відрізняються взагалі, ти мені поясни, будь ласка, чим відрізняються там пломби, кажучи, грубо кажучи, там 200 гривень, 400, 500, 1000, 2000. Це маркетинговий хід якийсь?
Як правило, в різних приватних клініках пломба з одного того ж матеріалу може коштувати по-різному. Все залежить від самого лікаря. Інколи, коли лікар, не маючи категорії, не маючи досвіду, він може цю пломбу поставити за 200 гривень і не давати ніякої гарантії. Інколи лікар, який має категорію, має фах, має стаж, може поставити і за 1000 гривень. Але теж ніхто не дає майже ніякої гарантії, тому що частково інколи дають. Тобто це і маркетинговий хід, і можливість заробити, більш нічого.
Що мені робити як пацієнту? От я прийшла до стоматолога, в мене проблема, полікуйте, будь ласка. Він полікував, взяв з мене кошти, а потім каже, ну дивіться, вони завжди роблять таку, знаєш, поміточку, приміточку. Все буде залежати від вашого організму, на все це списується. До кого я можу звернутися, якщо в мене буде проблема?
В першу чергу, у нас є перелік медичної документації, яку пацієнт повинен заповнювати перед будь-яким втручанням будь-якого лікаря або стоматолога.
А, анкета, да, оця?
Не тільки анкета, це інформована згода, добровільна згода на проведення будь-якого лікування. У нас існують перелік цих документів, існує амбулаторна карточка, існує історія хвороби, де повністю описується стан хворого, діагноз, план лікування. Під планом лікування повинна бути стояти підпис лікаря і ваш підпис, що ви ознайомлені з планом лікування. І далі по цьому плану ви дієте. В цих інформованих згодах чітко все вказано, що які можливі можуть бути ускладнення. Тобто це в першу чергу бумага і медична документація, в першу чергу вона для лікаря. Для вас, як для пацієнта, ви можете отримати виписку, але
Ну це є у вас, тому що коли до вас звертаєшся, а коли в приватну я звертаюсь, там такого немає.
це повинно бути в будь-якому лікуванні.
Мене запитують там, в мене чи є алергія якась на щось, да? Чи якась там група крові, і все. Я навіть, можливо, і не знаю, яке в мене є захворювання. Тобто, коли в мене ставлять такі запитання, я не знаю. Я кажу, все нормально. Лікуйте мене.
Відходити від медичної документації, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я, не має права жодна ні державна, ні приватна клініка. Тобто це є протоколи. Протоколи базові при первинному огляді пацієнта. А якщо виникла якась проблема, ви безумовно знаєте, що є керівництво клініки. Якщо вони не згодні, то існують у нас і департаменти, існують у нас Міністерство охорони здоров'я, куди людина звертається зі скаргою, потім ця скарга розглядається, створюється комісія по розгляду цієї справи. Ну, як правило, в більшості своїх ці питання закриваються на рівні приватного закладу, він не хоче афішувати свої недоліки. Це дуже погано, тому що, наприклад, в Європі кожна клініка проводить так звану внутрішню атестацію. Раз в півроку внутрішня атестація своїх лікарів. Це кожна приватна стоматологічна клініка.
Моніторинг якості.
Безумовно.
Угу.
І Кожна клініка вона хоче бачити, щоб її лікар підвищував свій рівень. Вона вкладає кошти в своїх лікарів, великі кошти вкладають. І не тільки за рахунок поїздки на якісь конференції, як наші лікарі звикли, але й проходження майстер-класів, це приймати участь в лікувальному процесі обов'язково.
Угу.
Тобто вкладає безпосередньо своїх працівників.
Скажи, от ти подорожуєш, а багато бачив стоматології по всьому світі. Ну, в Україні на якому рівні стоматологія? Якось заспокой нас, будь ласка, <laughs> у нас все нормально.
Я вам хочу сказати, що у нас в країні і стоматологія, і щелепно-лицева хірургія, і імплантологія, і пародонтологія, і дитяча стоматологія на досить серйозному рівні. На досить серйозному. Ми не конкуруємо ні з ким, але і наші доповіді, і наші роботи, які ми презентуємо за кордоном, отримують дуже високу оцінку. Це і в Європі, і в Америці. Ми спілкуємося дуже, дуже плідно з нашими партнерами. Досить серйозна і досить сильна у нас стоматологія. Тобто казати те, що ми знаходимося десь на декілька там десятків років позаду, ні, цього я не скажу.
А зараз багато звертаються до вас, кожного разу, коли до вас приходиш, бачиш багато АТО, бійців з АТО. Допомога як надається? Ви власними силами чи держава вам допомагає? Чи якщо це дипломатичне питання, можеш не відповідати?
Ми не тільки з ветеранами антитерористичної операції і спілкою працюємо, ми дуже плідно спрацюємо з Українською спілкою ветеранів Афганістану, тому що це теж є учасники бойових дій.
Угу.
Більш того, допомагаємо і не тільки їм, а й членам їх сімей, і дітям, і онукам. То ми взяли на себе деякі обов'язки. Нам це подобається, у нас є можливість, у нас існують і наші партнери, які нам допомагають, існують компанії, які допомагають і матеріалами, і інструментарієм. Ну, чому ні? Ми можемо це робити, нам подобається. І що стосується держави, розумієте, для нас дуже важливо мати духовний настрій за рахунок розуміння, в першу чергу розуміння і підтримки керівництва нашої лікарні. Без цього ми нічого не можемо зробити. Коли ми спокійно працюємо і завжди ми можемо звернутися до свого керівника безпосередньо, головного лікаря, з проханням, ми ось людину хочемо покласти, прооперувати, безкоштовно зробити. Завжди не тільки розуміння, а ще й підтримка. Це дуже важливо. Духовний настрій і впевненість в тому, що ми зробимо, це дуже великий відсоток того, що ми зробимо все правильно і чітко.
Тобто я зрозумію, що культура у вашому галузі медицинській, вона має неабияке значення. Свідомість, культура поведінки. Ну, я вже не кажу про клятву Гіппократу, яку ви всім даєте, і замало людей, хто її підтримує потім.
Тобто у вас так?
В моєму розумінні, якщо людина одягнула білий халат, не має значення, працює він в приватній установі чи в державній установі, він в першу чергу повинен бути лікарем. І незважаючи на те, що є у людини кошти, немає коштів, але його обов'язок допомогти людині. Навіть не по спеціальності, навіть це не буде на вулиці. Якщо цього людина робить, ну тоді для чого цей халат білий одягати?
Ну, це, да, це таке запитання, яке, напевне, ніхто не дасть відповідь.
Ми приводимо, у нас дуже великий, серйозний великий потенціал молодих фахівців. Дуже серйозний. Його треба постійно підтримувати, їх треба виховувати і, безумовно, загартовувати.
Загартовувати.
Але потім всі наші, от, наприклад, наші інтерни, вже багато з них, хто працює лікарями, головними лікарями, завідуючими відділами в інших регіонах України, вони досі в серці несуть ту особливість, що тільки допомагати людям. І потім вони виховують своїх вже учнів, які теж підтримують цю позицію.
Угу.
Білий халат – вперед, допомагай.
Якісь цікаві інновації читаєш в інформаційному просторі. Ну, зараз такий інформаційний простір, сюди зливається все, що є на світі, і неможливо перевірити, так це чи ні. Вирощують якісь зуби. Розкажи, будь ласка, що це таке? Це фейк чи це справді так?
Перші спроби були зроблені ще багато років тому. І одним із перших почали це робити в Італії. На даному етапі ми не можемо чітко сказати, наскільки це ефективно взагалі. Тобто спроби такі існують, але для того, щоб це робити, повинна бути дуже серйозна і не тільки база, нормативна база, а в першу чергу дуже серйозні лабораторії, які цим займаються.
Угу. Угу.
Тому поки що це питання ми відкладаємо в сторону, і поки ми не отримаємо результати від наших друзів, партнерів з Європи, щось сказати я не можу.
Я зрозуміла. Добре, тоді я дякую, що ти до нас завітав. За змістовну розповідь.
Дякую вам.
Навіть ти приніс такий наглядовий вже матеріал. Я потримала там, не знаю, з мене хірург, звісно, ніякий не буде ніколи.
Ні, ну,
<laughs> Це закрита тема взагалі. Я вважаю, що те, що ви робите, ваші інновації, підхід до людей, до дітей, до інвалідів, це заслуговує, ну, дійсно, на високі якісь заслуги. І це головне сьогодні для нашої країни, що ми не зсередини її розриваємо, як наші політики роблять, а ми дійсно будуємо, цементуємо, як у вас кажуть, цементуємо, загартовуємо, щоб далі йти у майбутнє всім разом.
загартовуємо і
Я дуже сподіваюся, що ти до нас ще раз завітаєш. Сьогодні всі глядачі почули, що ти особисту відповідальність несеш за кожний зуб у Київській області <laughs> і за кожного лікаря.
лікаря. Да.
Тож, будь ласка, Василь Рибак, шукайте його також на Фейсбуці, звертайтеся, він обов'язково відповідає. Завжди людина дійсно свідома і дбає про своїх пацієнтів. З вами був Майдан ТБ. Зустрічайте нас кожного дня зранку та ввечері і слухайте, про що ми говоримо.